Творці вважали, що така потужна зброя, як Doom Slayer, повинна бути під контролем.
Вони нам збрехали. А тепер у нього є повідець.
Він не один з нас.
Наш ворог розділений. Наш час настав.
Вони бояться його, тому твоя влада над пеклом не є абсолютною.
Уникайте Думслеєра. Спочатку зосередьтеся на тому, щоб зламати людей.
Той демон чогось прагне. Стільки влади в руках пекла, що ніхто з нас не вижив би. Єпископ Кріт. Він нам потрібен.
Активувати Doom Slayer.
Контроль підтверджено. Думслеєра активовано.
Я ніколи не зможу правити як король, доки вони бояться лише тебе.
Сильніший, можливо, навіть ніж ти.